Новий проєкт Audi на ремонт. Ремонтувати я тут буду бампер і капот. Причина: лізе лак. От такі моменти у нас облущується лачок в деяких моментах із фарбою. Капот здоровенний, дуже здоровенний. Лапоть такий, що ну його баню. Є в мене тут один косячок, тичок, а не косячок. В оцих моментах. А я не знаю. На матеріалі попробую оставити і от оглядаю. Оглядаю, і от тут ще один манюсінький. Ну, не страшно. Знімаю повністю до металу це все діло. Ага, от просад шпаклівки є моє. Або матеріал. Так, як вам показати? Ні, не покажу. А може і покажу от. От, от, от. Ні, камера не передасть, а я це бачу. Ну, воно єле-єле замітно. Скоріш за все, щось там сколо підмальовували, прошліфовували. І такий легенький просадик. Ну що, поїхали до роботи. Знімаємо капот до металу. Бампер потім розбираю. І також зачищаю там до якоїсь стабільної основи. Отака кількість тест-пластин, похожих до даного авто по кольору. Щось похоже підібрали, вибрали. Здавалося, простий чорний колір з ефектом відтінку шоколадки, але їх до хрена і трошки. Підготовка бампера. Яка хороша адгезія, давайте я вам покажу. Тут вже почав. Так, друзі, підготовив я бампер під нанесення мокрого ґрунта. Отак виглядає.
Що скажете, проканає така підготовочка під нанесення мокрого ґрунта чи ні? Порве, не порве, будуть контура чи не будуть? Наніс ґрунт-ізолятор на водно-спиртовій основі Баркот від Упол. Отак виглядає. Звісно, десь прийдеться підчухати, під, підтерти. Ну, то вже на мокрому ґрунті. Бо є нюансики, як не крути, бампер замучений. Ну, саме головне, ця зона мене цікавила. І тут все добре. Другий день роботи з капотом. Вчора під кінець робочого дня я пройшовся на машинки сто вісімдесятим абразивом, перебрав повністю все максимально. Осталось сьогодні пройтись триста двадцятим абразивом, перебити риску, тому що алюміній — це м'який метал, щоб у нас все було на виході, все гарно, не було просадок, рисок і тому подібне. Е, намалювалось по ходу етапу зачистки. Раз м'ятинка і маленька два м'ятинка. Так, друзі, не завжди це акцентую, але зверніть увагу, в мене алюмінієвий капот. Якщо ви працюєте з алюмінієм, ви повинні працювати тим абразивом, який не працював по желізу. Чого так, не задавайте питання, тому що не скажу, не знаю, там якісь свої технологічні, хімічні властивості, і може щось бути на виході через время. Так що беремо новеньку, новенький кружочок триста двадцятий, м'яка проставочка, десяточка, мірка, пилосос, все по красоті, і проходимо повністю весь капот на м'якій проставки триста двадцятим абразивом. Понижаємо риск. Слідуючі роботи. Кислотна серветка, яка також не була на металі. Мокрий ґрунт, база лак. Поїхали.
Ой, який здоровий. Все, кислотною серветкою протер. Наносимо мокрий ґрунт. Дайна шістдесят один два нуль. Бампер. Бампер дав висохнути рівно годинку. Ґрунт ізолятор на спиртовій основі підсох. От деякі дефекти прийшлося підшпакльовувати. Отак він виглядає.
Все наносимо мокрий ґрунт. Наносить мокрий ґрунт буду з краскопульта Сагола сорок шість двадцять, дюза один і два ікс ел, голова лакова клір. Наніс мокрий ґрунт на капот, ще місцями досихає. Важкий, важкий, здоровий бляха-муха. Так, і бампер. Отак виглядає бамперочок. Пішли на критичну зону глянемо, де у нас тут пірожочки були великі. Так, я думаю, все добре. Що скажете? Буде діло? Чи таки окантурить цю зону? Ну, я вам так скажу по секрету, нічого тут і близько такого не буде. Тут все буде ідеально. Тому що що? У нас тут ґрунт-ізолятор. Готово. База нанесена. В базу додавав затвердник п'ять відсотків чи десять відсотків, не пам'ятаю. Отак виглядає бампер. Пішли до проблемної зони. Так. Три шари наніс. Третій такий, типу коригуючий, адгезійний. Отак воно виглядає, типу не гладенько. двадцять хвилин витримки і наносимо лачок. Лачок буде той же ж самий, не такий, як я завжди користуюсь. Пробуємо далі. Побачимо. Поставив дюзу один і чотири на саголу. Побачимо, як він розложить з цією дюзою. Пройшло тридцять хвилин. В общем, от така картина. Картина, картина. Блін, сідає він. Він зразу налитий. Гарний, структурка така хороша. А потім підсідає. Зараз попробую ще один третій налить. Так, що тут у нас? Ну він уже майже, ну він закритий. Третій шар налью. Бо таке мені не подобається. Ванда вісімсот десять краще себе веде. Вона не падає в таку сітку. І я його не перегружав.
Не знаю, чого так. Може, умови мої не підходять йому. Ну, в общем. Зараз розведу ще сто грам. Третій шар, да. Можливо, щось зміниться. Так, друзі, наніс третій шар. Перед третім шаром дав тридцять хвилин витримки. А то що то він в мене падає в сітку. Непонятно чого. Давайте. От я хочу отакого результату, щоб він і був. Ванда вісімсот десять у мене показує такий результат. Ну, я, в принципі, привик до неї. І... А тут новий лак. Пробую, тестую. Як завжди, наступаю на граблі. Привик до одного лаку, працюй ним, ні, візьмеш другий, пробуєш там. Щось починаєш потім комусь доказувати, що він не такий, не так працює. Ну, в общем, отака шагренька, щоб вона й осталася до завтра, було б бімба. Я був би доволен. Ну, понаблюдаємо новий метод нанесення. Побачимо, як він себе поведе. Вентилятор поставив, може йому обдува не вистачає. Не знаю. Побачимо.
Пожух випав у сітку. Камера цього не передасть. А може й передасть. О, бачите? Типу, похоже, як на закипання. Хто ще не в курсі, да? Він може попутати, що це закипів лак. От легенька сіточкою. Ну, на вулиці, може бути, цього й не видно. Але по красочному боксі це все дуже гарно видно. Ну, я, по крайній мірі, це бачу. Давай, фокусуйся. От бачимо такі. Да? Видно лак. Шагра. Вона мілка-мілка усівша. Ну, хоча блиск цей раз кращий. Зараз на капоті гляну. А на капоті те саме. Дивіться, про що я вам кажу. Видно, да? Оце називається випав сітку сів лак. Нема, немає тут у нього такої шагри, треба споліровувати. Ну, не знаю, мабуть, мої умови не підходять для даного лака.
Ну, якщо отак не придивлятися, то начебто і на сонці гарно. І непогано. Але шагра якась пожована. Ну, дав осадку. От дивимось, да? Я наносив так, як мені порекомендували вдруге. Один припильний, другий мокрий. І потім через тридцять хвилин я наніс ще один мокрий. Ну, камера не передасть. Шагра пожована, її практично немає. Ну, пожух, жух. Не працює цей лак у мене. Ванда зовсім в мене по-другому працює. Якщо перегрузив, пожухне так само. А якщо розлив правильно, то шагра, глянець буде нормальний, ідеальний. Чогось в цьому випадку в мене не виходить. Ну, такі результати. І коли він от вжухне, да, нема тої глибини блиску. Немає глибини блиску. Так, друзі, поставив бампер. Зараз буду підполіровувати оці зони. Бо лачок пожух. Міпа С С чотирнадцять. Не дуже він мені зайшов. Отак він виглядає, бачите, як він усівся. А повинен бути гладенький. Якщо вже ти його розливаєш в скло, то він должен бути отакий, а не отакий. Не зайшов. Ну, давай глянемо, сполірував, як вийшло. Ось така шагренька. Вона стала краща, більш насичена, розлита і немає сітки. Це вже мені подобається. А тут сіточка далі йде. А тут сполірував навмисно тільки оці зони. Отак. Щоб гарно було з крилом. Ну і здоровенний. Цілий день його мучив. Розмірами як у з Боїнга крило. Так, майже готовий. Ну, не майже, а вже готовий. Ще треба провірити там трохи деякі моменти. Так, друзі, дивіться. Зараз сфокусую. Ну, оце вже нормально. Бачите, да? Нема ні рябизни ніякої, нічого.
Отак. Бачите, рябизни немає, глибина лака нормальна, насичена, без різних там сіток і тому подібне. Це вже мені подобається. Все. І, і структурка лака заодно підправилась і стала гарною. Так, бампер поставив. Е, так, що я хочу провірити? Провірити, чи співпадає викраска до, до. Отак трохи. Якась мутність є. Видно, да? Ну, може, це на бампері пішли до капота глянемо. Так, як вас так поставить? Я хотів. Давай. Отак, може, наглядно буде видно. Ну, видно, да? Різницю. Блін. Зараз не полінюсь, зроблю викраску. Нанесу свій лак Ванду і цей Міпа С С чотирнадцять. Подивимося, як буде відтінок. Щось мені здається, що це лак так мутнить. Не може така різниця бути. Є викраска. Давайте приложу і подивимось разом з вами. Дивіться. От така повинна бути деталь пофарбована як викраска, а у мене капот мутніший. Ну, з різними ракурсами я вам покручу зараз його так. Я думаю, вам буде зрозуміло. Наглядно. От і вся різниця. І це лак так впливає. Фарба в мене залишилась. От рівно стільки. Зараз зроблю викраски і нанесу лачок оцей. І лачок, яким я постійно користуюсь, оцей. І побачимо, співпадає один до одного чи ні. Чи дійсно мій подає мутність на елемент. Ауді. Викраска. Три шари наніс. Зараз гарно просушу на сонці і потім нанесемо лак. Викраска вже готова. Наніс три шари бази. На сміття не звертайте увагу. Я її розрізаю напополам і лакую. Лак буду наносити от такий і от такий. Зараз розбавлю по два, по п'ятнадцять грам, щоб хватило. І потім зробимо окремі викраски. І підтвердимо або спростуємо, чому, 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 чому.
Наніс уже лак. Два повних мокрих шари. Між кожним шаром по п'ятнадцять хвилин витримки. Давайте зараз глянемо, вже хвилин десять обдувається. Глянемо, як він. Нас цікавить е, тон, тон, глибина, глибина е, лаку. Якось так, бо в мене викраска колориста не співпала з зі мною. Опа. Ха-ха. Що скажете? Вгадайте, де який лак. Вгадайте, де який лак, а потім колорист винуватий. Да? Він неправильно підібрав фарбу. Товщиномір в руках. Давайте прибором поміряємо, що в нас вийшло по товщинах. Так, значить, це в нас МІПА С С чотирнадцять, це в нас Ванда вісімсот десять. Видно, да? Глянець який, де в кого краще. Так, є прибор. Давайте. триста п'ятдесят, триста шістдесят шість, триста п'ятдесят. Тепер Ванда. триста тридцять п'ять, триста сорок сім, триста двадцять п'ять. Разниця приблизно в двадцять мікрон. Дубль номер два. Капот Audi. Перефарбовую. Лачок дав біл-, більосість, е, муть якусь непонятну. І з-за того в нас співпадіння по тону дуже велике. Велика різниця. Базу наносить буду з краскопульта Сагола. Голова у нас лакова. Нічого страшного в цьому немає, тому що в нас колір солідний. Поїхали. Наніс перший мокрий шар. І всього буде два. Отак виглядає.
Другий день, пів десятого. Пішли глянемо на капот. Сьогодні буду займатися поліровкою. Попідкапував мусоринки. А ну-ка, отакі. А тепер давайте глянемо, як на другий день виглядає Ванда.
О. Отакого результату я хотів від міпи. Ну, чогось, чогось, чогось. Міпа усідається, а в мене Ванда не усідається. Так, ну що, поліруємо. Давайте з цієї сторони глянемо. Так. Мусор... Пилинка мусоринка. Ну що? Пожухша шагра, не пожухша. Все добре. І глянець офігенний. Сполірував капотик. Ну. Оце глибина. Оце глибина кольору. Так, фокусуйся. Оце структурка лака. Давай посередині. Нема ніяких помутнінь, пожух, пожухлих моментів. Тому що що? Тому що шагренька у нас, ну, камера, ловись. О. Да? Пойдет? Це вже друге діло. Це зовсім друге діло. І це ще сонця немає. Отут лінза, отут глибина лака. Ну я вам скажу по секрету, друзі, це ще не лінза. От е, лачок в Дайни Air У Х С або Speedy. Отам лінза. А тут далеко не лінза. Я щось не думав, що е, з середньої лінійки лаки, типу, оце показник. А ті середні лінійки лака, вони там, в них немає тої лінзи, немає тої глибини насиченості кольору. Все, друзі, Audi готова. Перефарбував капот. Отак виглядає капот в покрасочному боксі. Крило затерте.
Пішли на вулицю. Глянемо на вулиці. А на сонці виглядає отак. Давайте глянемо разом з вами. Давайте подивимось тон з крилом. Навіть здається, що капот трошки став темніший. Отак виглядає чорний капот. І отак виглядає глибина лаку. І це не найкращий лак в цій лінійці. Є ще лаки, які краще блистять, і там краща лінза. Порівняно з лаком Міпою, то це в нас преміум лак іде, якщо рівнять по глянцю.